Українські народні обереги, символи та знаки. Символи є найпотужнішими інструментами, які допомагають реалізовувати духовний потенціал культури. Для українського народу вони стали особливими оберегами, що дозволили зберегти самобутність навіть у найскладніші періоди історії. Хрести – одні з найдавніших і найпоширеніших знаків у світі. Вони несуть у собі потужну символіку, пов'язану з Христом, і уособлюють перемогу світла над темрявою. Хрести є своєрідним вишитим кодом вічного життя. Їхнє значення виходить за межі релігії, оскільки вони втілюють центр гармонії, єдність простору та баланс чотирьох стихій. Це багатогранний знак, що втілює суть самого життя. Ще з дохристиянських часів хрест виконував роль оберега від злих духів і зберіг цю функцію до сьогодні. Існує кілька видів хрестів: прямий, косий та подвійний, що утворюється від поєднання двох перших. Прямий рівнораменний хрест символізує гармонію і взаємодію духовного, вертикальна лінія, та матеріального, горизонтальна лінія. У контексті природи він демонструє збалансованість роботи чотирьох стихій, які утворюють усі форми життя. Прямий хрест асоціюється із сонцем, творчим началом, логосом та чоловічою енергією. Натомість косий хрест пов'язаний із жіночою енергією, місяцем і більш м'якою емоційною складовою життя, пояснює дослідник Юрій Мельничук. Той самий хрест у динаміці стає символом руху. Назва сварга походить від санскритського слова свастя, яке з часом перетворилося на щастя і означає вхід до небес, пояснює дослідник Юрій Мельничук. Свастика відображає рух сонця по екліптиці, і як символ вона широко використовувалася в геометричних візерунках вишиванок наших предків аріїв. Однак у двадцятому столітті цей символ був спаплюжений фашистами, так само як і пентаграма була скомпрометована більшовиками. Проте самі символи не несуть в собі зло і не повинні асоціюватися з негативом. Варто підходити до їх вивчення без упереджень. У енергетичному плані сварга – дуже потужний знак. Півсварга або половина сварги є символом захисту, матеріального благополуччя та достатку. Коли півсварги розташовуються в ряду, вони формують безкінечний ланцюг, відомий як безконечник або меандр, що походить від назви звивистої річки Меандр у Греції. Ключ, як символ давнього знання, мудрості та досвіду, уособлює шлях до досконалості, родючість і запліднення.
У різних частинах України цей символ називають по-різному: на Поділлі – гесики, а в інших регіонах – вужі. Одяг, прикрашений ключовим символом, допомагає захистити енергетику людини від негативних впливів. У стародавній символіці цей знак асоціювався із змією, що, в свою чергу, був пов'язаний з водою. Змія, як охоронець підземного світу, символізувала чоловічу силу, родючість та запліднення, а на дощовому небі вона являла собою блискавку. Трикутник, шеврони. Знак стихії вогню нагадує язик полум'я. Проте семантика цієї геометричної фігури значно глибша. Вогонь – стихія, що пронизує всі плани буття. У трикутникові відображена троїстість Всесвіту. Це один із символів трійці. Однак елементи, що нагадують трикутник, не мають основи. Існують шеврони двох типів – вершиною догори та вершиною донизу. Шеврони вершиною догори символізують чоловіче начало, духовне, і навпаки, шеврони, що спрямовані вершиною донизу, знаки жіночого начала, матеріального. Коло – це один із основних символів вічності та сонця. Воно також уособлює плинність життя, його безперервний рух і розвиток. Символіка кола в мистецтві має багато значень, але зазвичай цей мотив рідко використовують самостійно у вишивці, а переважно поєднують з іншими візерунками, такими як квіти, кільця чи дерево життя. Коло з крапкою всередині є символом центру Всесвіту. На вишиванці воно також позначає людину, що є частиною цього простору, відображаючи її силу і значення в світі. Чисте коло іноді символізує вінок нареченої, її чистоту і природну красу. Найбільше коло зустрічається в орнаментах на посуді, зокрема на тарілках. Квадрати та ромби – одні з найпоширеніших геометричних знаків у вишивці. В українській традиції є одним із символів землі. Символізують розмежування простору, виділення певної частини, тобто це поле. Квадрат і ромб представляють матерію, здавна вважаються знаками благополуччя, матеріального багатства, достатку. Квадрат – символ магічного числа чотири, що позначає матерію і є символом чотирьох пір року, чотирьох елементів, частин доби, життєвих циклів. Квадрат на вишивці – це досконалість, гармонія, порядок. Перехрещені квадрати, які найчастіше бувають на чоловічих сорочках, означають земне поле. Ромби пов'язують із плодючістю людини і землі. Вони складаються із двох трикутників, що символізують чоловіче і жіноче начало.
Ромб із крапкою посередині означає засіяне поле, що наші предки ототожнювали з добробутом і достатком. Ромбоподібні візерунки поширені на весільних рушниках та на весільному одязі молодої. Одяг із вишитими ромбами молода жінка, завагітнівши, мала носити аж до народження дитини. Восьмигранник або восьмикутник, квіти, зірки – це найпоширеніші мотиви в українських вишиванках, що завжди мають глибоке символічне значення. Смужки з такими візерунками несуть у собі ідею постійного оновлення та безкінечності. Квіти на жіночих сорочках є символом того, що жінка не лише поширює красу навколо, а й сама є втіленням цієї краси. Зірки, які розкидані по рукавах, символізують упорядкованість Всесвіту, його гармонію і зрозумілість. Восьмигранник – це символ Творця і зміцнення духу, а також знак Богородиці, відома як Квітка Матері Божої. Він утворюється накладанням прямого хреста, чоловіче начало – сонце, і косого хреста, жіноче начало – місяць, що є символом єднання чоловіка і жінки. Рослинні орнаменти мають глибоке коріння в культурі, розвиваючись під впливом природи, яку людина спостерігала навколо себе. Усі образи та символи, що з'являлися з рослинного світу, набували певного значення у вигляді лексичних знаків, що й допомагало створити культурний контекст. Пісні про рослини завжди асоціюються з красою України, духовною силою її народу та вираженням любові до рідної землі. Рослини оспівують, застосовують у різних обрядах, вишивають на сорочках і рушниках, використовують в декорі осель на святах. У світі народного мистецтва поряд з геометричними символами також активно використовується рослинний орнамент. Зазвичай ці символи поєднуються між собою, утворюючи гармонійну комбінацію, яка стає справжнім шедевром. Рослинні мотиви в одязі наголошують на глибокій єдності людини з природою, її гармонії з навколишнім середовищем та силу, яку вона черпає від землі. Найпоширенішими рослинними символами в Україні є калинові гілки, верба, дуб, тополя, вишня, хміль, барвінок, мак, лілея, троянда, чорнобривці, волошки, братчики, що уособлюють не лише красу, а й духовну силу нації і виражають глибоке почуття прив'язаності до рідної землі. У створенні рослинних орнаментів часто поєднуються також геометричні елементи, створюючи складні, але гармонійні композиції. Образ калини в українському мовному просторі має виняткове значення. Прислів'я «без верби і калини нема України» виражає глибоке ставлення народу до цього куща.
З давніх давен калина була частиною народної поезії та легенд, її образ асоціюється із самою Україною. Як національний символ вона стала невід'ємною частиною гімну січових стрільців «Ой у лузі червона калина». Калина мала священний статус, виступаючи символом безперервності життя українського роду. Деякі вчені вважають, що її назва пов'язана з сонцем, палючим жаром і вогнем. Легенди ж підкреслюють її зв'язок із народженням Всесвіту та з вогняною трійцею – сонцем, місяцем і зіркою. Вона отримала свою назву від старослов'янського слова для сонця – коло. Через свій червоний колір ягоди калини стали символами крові та безсмертя роду. У народних піснях і фольклорних текстах калина часто з'являється з епітетами на кшталт «ясная», «красная», «жаркая», що порівнюють її з вогнем. Калина є також символом дівочої краси, невинності та любові. Дуб є символом сили, стійкості та здоров'я. Тому в часи обрядів купання хлопчикам клали гілку дуба, аби вони росли сильними. Юнаки чули побажання «будь таким міцним, як дуб». Коли будували оселю, під фундамент закладали дубові гілки, щоб рід залишався сильним і тривав довго. Дуб завжди був другом людини. Він захищав від холоду мандрівників, даючи притулок у своїх дуплах, де мешкали бджоли, а з його кори виготовляли дубильні засоби та лікувальні відвари. Існує безліч легенд і переказів, пов'язаних з дубом. Багато областей можуть похвалитися своїм іменним дубом, якому понад сто років і під яким, можливо, відпочивав хтось із героїв історії. Дуб символізує велич і силу в народних прислів'ях. Великий, як дуб, дурний, як пень, прездоровий, як дубовий пеньок. Як дуба не нахилиш, так великого сина на добре не навчиш. Орнаменти з дубом часто можна побачити на парубоцьких сорочках. Мотив троянди, ружі або хрещатої ружі, величної та гордої квітки був широко поширений на вишиванках та рушниках у різних українських областях. Особливо шанувалася біла ружа, мальва, яка в орнаментах асоціюється з сонцем. Візерунки з трояндами створювались за законами рослинного орнаменту та символізували нескінченний рух сонця і вічне відновлення. Ланцюжки з троянд у композиціях втілювали космічний порядок, де троянди стали зірками. Також троянда є символом любові, краси та дівочої чистоти, і її часто використовували у весільних обрядах.
Павич є символом жар птиці, сонця, величі та слави. Тому на українському рушниковому орнаменті він займає важливе місце на верхній частині композиції. Небесна слава, що асоціюється з величчю церкви та світської влади, знаходить своє відображення в орнаментах з павичами, де вони межують з орловими мотивами та зображеннями корон. Дякую, друзі, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Не забувайте, що в нашій крові могутня сила, в нашому Д Н К рішучість і перемога. До зустрічі в наступних відео.